Доброго ранку. У мене сьогодні Toyota Corolla на антикорозійку дніща. Отакий от стан у нас кузова. Пластик розібраний. От. Будемо обробляти і балку. Ось. Дуже багато корозії. У них часто буває таке, що от за задніми дверьми от у них така сильна корозія, бачите? Ближче до переда вже краще. Ну, що Camry, що Corolla, в них однаково йде корозія. Буде оброблятися все кислотним ґрунтом, зачищатися. От, пластик з порогів знятий, теж буде все красиво оброблено. От, тож покажу уже коли автівка буде зроблена. Так, автівка готова. Ось дивіться, що в нас вийшло. Після кислотного е, ґрунта обробка динітролом. Зроблена е, балочка, арки, кантики на арочках, тому що вже пішла корозія. Короба, там буде потім накладочка. От, все рівненько. Так що трішки ще послужить автівка, все буде гаразд. Буде сохнути, а потім зборка і видача клієнту.